Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про вирощування розсади томатів на підвіконні. Отже, почнемо з вибору насіння. Для цього нам потрібно вияснити, що ми хочемо виростити. Високі, низькі, середні, пізні, червоні, жовті. Я вибрала кожного по пару штучок, тому що місця у мене обмаль і вирощувати буду в квартирних умовах на балконі. Про всі томати не буду розказувати, лише скажу, що очі розбігаються і вибрати насправді дуже важко. Буду вирощувати звичайні городні сорти, а також міні-томатики для балконів та підвіконь. Отже, насіння беремо з пачечок або з живої помідорки. Помідорки насіння проростає відмінно. Далі обираємо ґрунт. У мене це універсальний для листяних рослин pH 6-7. Також зверніть увагу на добрива, які вже є. Тара. Стакани від кави, від сметани, одноразові стаканчики мені подобаються найкраще, так як в них видно кореневу систему. Далі оприділимося з місцем, де буде рости наша розсада, щоб вона отримала достатньо сонечка, світла і тепла, тому що без того рости нічого не буде. Далі беремо перекись або хлоргексидин і знезаражуємо насіння. Для цього висипаємо його на ватний диск в моєму випадку. Даємо постояти з півгодинки, висіваємо, закутуємо і чекаємо. Якщо вам здалося, що насіння не проросло, воно проросте, тільки не одразу. Маленькі помідорки виглядають ось так, точніше томати. Поливаємо їх після всходів корневіном, укорінювачем або просто тепленькою водичкою. Якщо зійшло шапочкою, довелось пересіяти, тому що росту тої рослини не буде. Ось так виглядає розсада, якій 3-4 тижні. Далі можна її удобрювати для розсади або серію пантафолом. Серія Мастер 2020 нам дасть азот, а не тільки фосфор. Якщо у вас є вдома добрива для вазонків, вони цілком підійдуть і для розсади. Читаємо, що там є в складі, і згідно з інструкцією розбавляємо в водичці, підживлюємо раз в тиждень. Якщо є бажання, можна й частіше.
Росте собі наша розсада, і ми дивимося на її кореневу систему, чи все з нею гаразд і чи не завелися в ній шкідники. Якщо завелися, то беремо фітовер в моєму випадку і оприскуємо по листу, щоб росла здорова, неушкоджена шкідниками розсада. Також споглядаємо весь час, чи не пора її пересадити. А коли їй настане пора пересадити, у вас на підвіконні може стати замало місця. Тому високі і низенькі, так як я садила не одночасно, розставляємо в шахматному порядку, щоб всім вистачило світла і тепла. Інакше помідорки заглушать одна одну і не буде росту у маленьких. Маленькі висіяні значно пізніше. Коли розсада вже похилилася, її пора пересадити. Корінь можна наростити зі стебла. Оці ворсинки на стеблу, якщо їх заглибити глибше в землю, вони будуть слугувати основою для майбутнього коріння. І заглиблювати томати можна і треба. Отже, всім бажаю дружніх сходів та гарних врожаїв.